Якщо попросити людей пригадати, наскільки щасливими вони почувались на початку своїх стосунків і через кілька років після знайомства, то є дуже велика ймовірність, що вони повідомлять про зменшення інтересу з часом. На основі відповідей понад 165 тисяч людей виявилося, що є певні періоди, коли вони більше задоволені стосунками, а коли менше. На початку, очікувано, учасники були більш щасливими, але потім протягом перших 10 років помітним є спад задоволеності. Чим це можна пояснити? Ну, ймовірно, пари починають витрачати менше часу одне на одного, а якщо з'являються діти, то й поготів. До того ж, зникає ось ця ідеалізація партнера, якою люди могли бути одурманені через закоханість. Є навіть таке поняття, як семирічний свербіж.
Смішно?
Угу. Не вербіж, а свербіж. Це коли люди найбільш імовірно розлучаються через приблизно 7 років шлюбу. Тобто, фактично, перші 10 років стосунків, мабуть, найпроблематичніші. І якщо ви їх пережили, вітаю, після цього, якщо вірити даним систематичних оглядів, у вас знову настане період задоволеності стосунками. Для мене якраз дивним виявилося те, що після цієї відмітки у 10 років задоволеність від стосунків у учасників знову почала рости. І ось 20-та річниця весілля є більшим щастям, ніж 10-та. Звісно, варто враховувати, що більш нещасливі пари встигли розійтись і не потрапили у цю вибірку. Тому зростання задоволеності стосунками після 10 років цілком собі викривлено таким от фактором.
10 год тюрми.
Взагалі думки про те, як розвиваються більшість стосунків, неоднозначні. Дехто вважає, що вони подібні до U-подібної кривої, де пара проходить від найвищого рівня задоволеності до незадоволеності, а потім знову до задоволеності. Інші вважають, що зниження щастя від своїх стосунків є безперервним і до початкової точки вони вже не повернуться. Очевидно, що немає якогось універсального правила, бо різні пари будуть задоволені стосунками по-різному. Початок нових стосунків – це часто такий стан, в якому люди хочуть бути поряд якомога більше. Закоханість з її хімією у мозку нагадує одержимість.
Як я люблю одного хлопця, я не можу, розумієте?
Але вона має властивість послаблюватися з часом. Ймовірно, еволюція подбала про те, аби люди були мотивовані багато кохатися, народжувати і бути разом ще якийсь час, поки діти не стануть більш самостійними. Відповідно, різні гормони і нейромедіатори дозволяють підтримувати цей потяг одне до одного протягом якогось часу. Ми, до речі, дуже багато говорили про статеві гормони дофамін, окситоцин і вазопресин ось у цьому відео, тому раджу його подивитись. До речі, про окситоцин. Його часто називають гормоном обіймів, який активно виробляється якраз в процесі встановлення близькості між матір'ю і дитиною або двома закоханими. Звісно, його роль у організмі набагато ширша, ніж здається на перший погляд. Просто в масовій культурі частіше звертають саме на от такі от його функції. Але деякі науковці тепер називають його ще й гормоном кризи.
Це може бути як версія.
Насправді є дві основні теорії, які намагаються пояснити роль цього пептиду у соціальних стосунках. Перша якраз каже нам, що окситоцин активно виробляється з метою зміцнення вже наявних стосунків між людьми. А друга, що рівень окситоцину зростає тоді, коли ми перебуваємо у складних життєвих ситуаціях для того, аби ми шукали нові соціальні зв'язки, які за всією логікою мали би допомогти розв'язати певну проблему. На підтримку якраз таки другої думки було проведено чимало експериментів. У одному з таких рівень окситоцину у крові перевіряли в обох партнерів. І саме у тих, хто інвестував в стосунки більше, рівень окситоцину був вищим, аніж у менш зацікавлених партнерів, коли вони виконували завдання експериментаторів. Власне, різниця в інвестиціях між партнерами передбачала збільшення окситоцину у того, хто був більш відданим. Ну, тут є певна логіка. Окситоцин може сприяти мотивації до стосунків, коли вони уже знаходяться під загрозою. І людина, яка і так багато присвятила їм, скоріш за все буде прагнути зберегти ці стосунки і буде очікувати, що менш зацікавлений партнер стане таки зацікавленим. Може, пора вже сказати, що це може не настати. Романтика не обов'язково зникає чи переходить до так званої дружньої любові. Вона може бути в парі ще довгі роки. Я не знаю, хто ці люди, які роблять мета-аналізи досліджень, що вивчають кохання в парі, але дякуємо і на тому. От, наприклад, одні взялися аналізувати 25 досліджень, це небагато, але це чесна праця, короткотривалих і тривалих стосунків. Вони класифікували їх як пристрасні, романтичні і любовно-дружні. Саме останній тип часто розглядають як щось не дуже приємне, але як неуникний результат будь-яких стосунків. А от пристрасне захоплення як щось неймовірне і те, чого хочуть ледь не всі. Що ж, насправді люди, які повідомляли про те, що вони на даному етапі свого життя відчувають романтичну любов, більше задоволені, як у короткотривалих, так і довготривалих стосунках, на відміну від тих, хто відчував пристрасне кохання. В цьому випадку радість приносили взаємні стосунки на початку. Коли ж пристрасть була тривалою, вона нагадувала якусь нездорову одержимість.
Це так набридло кожного божого дня.
Коли зникає початкова пристрасть, з'являється спокій і затишок. Тож нічого дивного, що люди, котрі описують свою любов як романтичну або дружню, цілком задоволені стосунками, бо вони почуваються впевненими.
З часом справді є ймовірність такого собі переходу від пристрасного кохання до партнерського, дружнього або просто більш спокійного, бо назв цей тип любові має дуже багато. На цьому етапі, власне, чимало хто розчаровується і завершує стосунки, бо вже все, метеликів то в животі немає.
Ми підійшли до межі.
Тут потрібне розуміння того, що, розпочавши нові стосунки, ви пройдете як бурхливе піднесення та ейфорію, так і знову спокій. Варіант тут такий, звісно, можливий безкінечно вступати у нові стосунки, аби бути закоханим постійно. Питання лише у тому, чи буде так комфортно. Пари, які перебувають у тривалих стосунках, розуміють, що будь-яка пристрасть має властивість з часом послаблюватись, навіть найбільш шалена закоханість. А тому більш імовірно роблять вибір працювати над уже наявними стосунками, а не завершувати їх і починати нові. Бо, зрештою, результат то буде схожим. То як повернути пристрасть, якщо вже все? Психотерапевти радять проводити разом більше часу, але щоб це було якісно. Спільні хобі, відпочинок, обговорення цілей або інших важливих речей. Але нещодавно мені трапилася стаття, в якій автори пропонують геть протилежне – розвиватись як особистості кожен по собі окремо. Це мало би принести у стосунки новизну і розпалити інтерес одне до одного. Бельгійська психотерапевтка Естер Перел часто наголошує на тому, що у стосунках люди мають справу з таким собі дисонансом. З одного боку, аби довгострокові стосунки працювали, вони мають давати відчуття безпеки і довіри. Але ці потреби суперечать речам, які викликають бажання і пристрасть. Таємниця, несподіванка і певне хвилювання – цього майже немає в тривалих стосунках. Більш спокійна любов – це про уже скорочену дистанцію між людьми. Тоді як закоханість і потяг – це лише прагнення до цього. Пристрасть – це майже завжди про щось, що не до кінця розгадане. У чому протиріччя? Та, власне, в тому, що з часом ми хочемо від тривалих стосунків і безпеку з затишком, і новизну з пригодами.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Проте є рішення. Якщо люди у стосунках уже давно, можна додати якоїсь загадки. Це, звісно, буває непросто зробити, коли є спільне проживання і всяке таке. До прикладу, люди, котрі у тривалих стосунках, кажуть, що найбільший потяг відчувають тоді, коли знаходяться далеко одне від одного. Це дає такий собі простір для уяви. А які фактори найбільше пов'язані із задоволеністю стосунками? Сприйняття того, наскільки прихильним до вас є партнер, вдячність одне одному, сексуальне задоволення, сприйняття задоволення партнера і спосіб вирішення конфліктів. Щодо першого пункту, те, наскільки ми задоволені нашими стосунками, також певною мірою залежить від того, наскільки щасливими ми вважаємо наших партнерів поряд з нами.
Ціла купа статей кажуть нам, що секрет щастя сильно залежить від частоти сексу. Чим більше, тим ви щасливіші. Насправді ця думка дещо перебільшена. Точніше, для щастя частота перестає бути таким важливим фактором, якщо у пари є та кількість інтимної близькості, яка відповідає їхнім потребам. Тому не варто оцінювати свої стосунки крізь призму того, що там влаштовує якихось випадково опитаних людей. Пари не повинні кохатися більше або менше, тому що так робить більшість. А скоріше обговорювати це одне з одним. Секретом задоволеності стосунками, зокрема і сексуальними, багато опитаних називають відкрите спілкування щодо своїх бажань, що не подобається, що подобається, обійми, несподівані побачення або що. І коли з'являється щось нове і таємниче. Насправді іноді люди покладаються на вищі сили в питаннях як стосунків загалом, так і сексуальності. Так, одні будуть очікувати задоволеності від своїх стосунків просто так, тому що ми ж споріднені душі, у той час як інші будуть працювати над ними. Угу. Є люди, які вірять у таку собі сексуальну долю, що би воно не означало. Насправді це щось ніби незмінне в стосунках. Або вам судилося мати хороше статеве життя, або ні. Ну і, відповідно, люди, котрі керуються уявленнями про долю, не будуть перейматися тим, аби щось покращити. Більше того, вони, ймовірніше, вважатимуть проблеми в ліжку проблемами у стосунках в принципі. Коли люди закохані в перші роки стосунків, найбільш ймовірно, вони будуть задоволені сексуальним життям. Проте з часом пристрасть то згасає, то знову розпалюється. То згасає, то знову розпалюється. І ось тут віра у сексуальну долю може проявитись не в найкращий спосіб. І навпаки, ті, хто відкидає ідею долі, а переконаний, що результат залежить від сукупності факторів, зокрема і роботи над стосунками, будуть робити з більшою ймовірністю якісь кроки, аби повернути пристрасть. А ще буває так, що прихильники ідеї про долю готові змінювати стосунки. Але в тому випадку, якщо вони переконані, що зараз вони з тією самою спорідненою душею.
Why are you running? Why are you running?
Якщо ви думаєте, що цей канал було створено спеціально для вас, то так воно і є. А продовжує він своє існування, зокрема, і завдяки ось цим прекрасним людям. Якщо ви хочете підтримати канал гривнею, це можна зробити багатьма способами, як щомісячною підпискою, так і донатом на картку. Посилання традиційно у описі відео і закріпленому коментарі. Так, успішне вирішення конфліктів у стосунках теж одна з причин їхньої довгої тривалості. Це база, це основа. Для початку варто обдумати ситуацію і зрозуміти, чого ви, власне, хочете. Ну, це коли вже конфлікт стався. Поставити мету обговорення, чи це має бути досягнення компромісу, чи, можливо, вираження якихось сумнівів і переживань.
Ефективне спілкування також полягає в тому, аби вислухати і зрозуміти точку зору свого партнера. Ну і, звісно, коли вже двоє людей досягають якогось компромісу, важливо, аби вони це робили з повагою як самі до себе, так і одне до одного.
Це не твоя дитина. Дитині 11.
До речі, є думка, що не завжди пробачити і забути – хороша ідея. Посваритись, виявити гнів, а потім все тверезо обговорити може бути корисним для стосунків у перспективі. Позитивна психологія довгий час нам казала, що оптимізм, хороше налаштування, мир і прощення – це прекрасно. А завдяки правильному мисленню можна вирішити будь-який серйозний конфлікт. Пробачати теж можна по-різному. Тут я скоріше маю на увазі таке легковажне прощення, коли той, хто провинився, не встигає навіть зрозуміти, що зробив щось не так. Які шанси, що це повториться? Ну, трохи більше, ніж якби ви не просто пробачили за 3 секунди, а посварились, дали зрозуміти, що це приносить біль, а тоді ще й обговорили це. Раптом що, то я не закликаю вас чим довше ображатись і не пробачати. Але і поради в стилі «пробачайте все і одразу, не тримайте зла, мисліть позитивно», далека від якогось конструктивного вирішення. Партнерам треба бути гнучкими у розв'язанні конфліктів, бо якогось універсального правила, яке би працювало для всіх, насправді не існує. Звісно, для того, аби зрозуміти, що робить довгі стосунки щасливими, треба запитати в людей. Хоча не виключено, що це буде доволі необ'єктивно і упереджено. Але все ж щось та й можна взяти з таких відповідей. Найчастіше люди, які були у стосунках на момент опитувань 20, 30, 40 і більше років, кажуть про вміння розмовляти. Але загалом більшість відповідей навколо того, що в парі ми маємо працювати разом. Класика. Довіряти і бути відкритими у своїх переживаннях і почуттях, підтримувати і підбадьорювати, враховувати потреби партнера, мати спільні інтереси, бо це сприяє зближенню, але не перешкоджати інтересам партнера. Також не забуваємо про спільні цілі і плани на майбутнє. Виражати любов і працювати над проблемами, а не віддалятись. До речі, буде дуже навіть не зле, якщо ви у коментарях поділитеся власними лайфхаками, які дозволяють підтримувати стосунки і бути ними задоволеними. Звісно, варто враховувати, що в подібних дослідженнях, опитуваннях не враховується або враховується рідко досвід розлучених людей. Тобто ми маємо дані від тих, хто на момент експериментів разом. Але це не повна картинка. Також більшість того, що ми маємо, в основному опирається на самозвіти. А вони, звісно, доволі неточні, бо інформація базується на досвіді і сприйнятті ситуацій самими людьми. З іншого боку, у літературі також є плутанина із використанням термінології, наприклад, як от змішування романтичного і пристрасного кохання.
Якщо ж ми розділимо ці два поняття з допомогою факторного аналізу, то побачимо, що романтична любов з її залученістю, інтимністю і інтенсивністю є елементом багатьох тривалих стосунків, тоді як пристрасна з елементами одержимості рідше. У будь-якому випадку, чи буде пара стійко триматися разом і при цьому любитися, залежить від обох. Як вони будуть вирішувати проблеми, чи інвестуватимуть час та емоції, і чи підтримуватимуть одне одного. Ну і добре, що цьому можна навчитись, навіть без якогось навмисного намагання. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви матимете над чим порозмірковувати. А ми побачимось скоро у новому відео.